Міжнародні навчання рятувальників провели у Вінниці. Упродовж кількох днів вогнеборці спільно з колегами з Польщі відпрацьовували сценарії реагування на надзвичайні події. Репортаж Юлії Корчевської вечір на полігоні ДСНС сотні рятувальників, кінологічні розрахунки та медики. Поруч гудуть сирени, а з вікон будівлі виривається полум'я. За легендою, у триповерхове приміщення влучила ворожа ракета. Під завалами люди розпочинається пошуково-рятувальна операція. Дніпро, перевіряємо наявність потерпілих за допомогою камери. Так прийняв. Українські фахівці працюють пліч опліч з польськими колегами. Частину постраждалих за допомогою спецзасобів витягують з під руїн та евакуюють. Може, пришла зі мною. Допомагає рятувальникам службова вівчарка Фріда. Вона знаходить останнього з потерпілих. Супер, браво, о! На місці надзвичайної події розгорнуто пункт допомоги. Травмованих оглядають медики Червоного Хреста. У вас подразнення, якісь переломи. Як ви відчуваєте? Нога, права, нозі. У нас є декілька постраждалих в даній ситуації. Людина знаходиться в свідомості. В неї є дихання, тобто вона віднос... стабільна. стабільна звичайній ситуації. Да, вона отримувала травму руки. Була накладена шина. Кінцівка і Після завершення операції бійці ДСНС підсумовують. Для максимальної реалістичності цієї навчання вони відбувалися саме в темну пору доби, для того, щоб ускладнити це завдання і показати, що ми можемо працювати як в день, так і вночі завжди в готовності. Собака Фріда брала участь у багатьох пошукових роботах ДСНС, зокрема під час ворожого ракетного удару по будинку офіцерів у Вінниці влітку 22-го. Та навіть сьогодні в умовах інсценування до свого завдання поставилася відповідально. Фріда працювала всередині умовного завалу, дуже гарно впоралася з цією було, задач. Важко людям наскільки важко тварина. Наші тварини до всього готові. Вони спеціально для того тренуються. Польські рятувальники зазначають, від вишколу в реаліях війни дістали від українців корисний досвід, але діляться і своїми напрацюваннями. Те корення, яке відбувалося сьогодні і вчора. Ми тренувалися у пошуках потерпілих під завалами розбомблених будинків. Навчалося спільно. Відпрацювали сценарій, як рятувальник може допомогти своєму колезі у разі виникнення надзвичайної ситуації. А це вже на майданчику триває процес самопорятунку. Колінчастий підіймач несе до гори польського рятувальника з його вихованцем лектором. Висота 25 метрів. Таке випробування стало справжнім стрес-тестом для всієї команди. Проте доводить цим людям у формі усе до снаги. Межа по часу існує якнайшвидше і як Сьогодні всі тактичні і оперативні задуми виконані в повному обсязі. Навчання тривали два дні. Під час наступних вишколів планують залучати і рятувальників з прифронтових територій. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал інтер, марафон Єдині новини.